Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті автомобіль такий маленький, детська машинка, названня її Бамбі. Вона у нас не включається. Я вже посидів пару днів, вирішили замовляти блоки. Блок управління, але я вияснив, що все-таки блок управління у нас робочий. У нас, я думаю, що потрапив дощ на панель управління. І в нас вигорівших компонентів немає, але ми зараз будемо розглядати з вами. Так, от такий автомобіль, доволі прикольний. Машинка дорога, в районі 700 доларів вона коштує. Від 600 до 700 доларів така машинка зараз в інтернеті. Да, доволі вона недешево стоїть. Так, давайте ми відкриємо. Я зараз подам сюди світло, я вам зараз все покажу. І покажу, де в нас питання утерялося, не відкривається у нас скоріше на стабілізатор, не йде у нас питання. Я не знаю схему я не качав, я взагалі таким не займаюся, але мені приносять все на ремонт. Так, давайте я зараз буду світити і будемо дивитися разом. Так, все, я повів собі лампу таку хорошу світодіодну. Так, і з чого ми почнемо? Блок управління я відмивав. Відмивав я його бензином. Потім я його відмивав спиртом. І в нас блок управління заробив. Він справді робить, ну не робить у нас панель управління. Немає у нас питання приходу, приход питання от на цей стабілізатор 7805. Хто може стикнеться з таким. А оцей блок коштує в районі 700 гривень. Я думаю, що проблема у нас все-таки у цій мікросхемі. Я думаю, що це, напевно, що контролер, який управляє цим всім. Немає питання на кнопку, бачите, тут кнопка включається, просто нажимаєте і її включаєте. Що я вирішив зробити? Щоб це все не заказувати, не шукати ці контролери, цю мікросхему нереально поміняти. Взагалі, я думаю, що це краще купити блок управління, точніше, панель управління називається. Хто стикнеться, в інтернеті є така сама. Ну, у нас вона зв'язана з тим, що справді вона не запускається. Дивіться, і зараз включене питання, і от, бачите, машинка не... У нас реакції взагалі немає ніякої. Я сюди, дивіться, я подав сюди плюс-мінус, і питання у нас приходить. Я зараз покажу, куди воно приходить. Так, візьмемо тестер. Так. Я поки що не підключаю ці всі моторчики. Немає смислу поки що. Поки що у нас цікаве, чому вона не включається. Так, от у нас тут красний провод, і от у нас йде мінус. Так, я поки так щупи наоборот перекину. Так, давайте включимо тестер на 20 вольт. Так, якщо вам буде щось видно. Так.
Першим долгом ви подивитеся, от питання. Питання у нас на самій панелі управління. У нас є питання. І взагалі, що я вияснив, дивіться, коли я кладу мінус сюди, от на першу ножку цього стабілізатора, у нас тут взагалі нічого немає. Взагалі, напряження у нас нема. Що я вирішив зробити? Я вирішив зробити, взяти пінцет і перемкнути білий, білий, білий і червоний дріт. Може, вам воно поможе. Ну, я не советую вам це робити, але я це буду робити. Бо тому що я не маю коли це заказувати. Я вже говорив з хазяйкою, вона думає, що ми панель управління закажемо. Немає воно, якщо в нас все робить, я не знаю, як воно буде по зарядці йти. Оці два дроти, чорний, червоний і білий, от вони йдуть на блок. На блок управління. Бачите, якщо вам буде видно. А давайте я їх замкну зараз і покажу, що справді <laughs> машинка робить. Давайте я підключу ці моточки всякі. Так. Я це все підключу на місце. І зараз ми попробуємо її запустити. Не, я сидів около один день, думав, як її запустити. Схеми немає в інтернеті на таку мелоч. І давайте ми попробуємо перемкнути оці два контакти. Я зараз вам покажу. Так. <clears throat> Я зараз перемикаю ці два контакти. Так, якщо мені буде удобно, туди запхати пінцет. Так. Не дуже удобно, звісно. Давайте я поки виключу фонарик. Щось ми зараз придумаємо. Так, я візьму пінцет, напевно, що повостріше. Так, ну давайте ще раз попробуємо. Так, і в нас автомобіль цей запускається. Так, я попробую взяти гостріший пінцет, якщо в мене є. І в мене є такий. Так, давайте попробуємо запустити. Так. Так. І от я запускаю машинку. Так, і дивіться, що у нас є. Так, включаємо вперед. Так, нажимаємо педальку. Так. Вона трошки підклинює. Ну, машинка робить. Робить, і задня передача теж у нас робить. Так. Все робить у нас. Так. Так само сигнал. Так.
Раз, зірковий окрас, кожен ранок тобі це сніданок, наносить помаду.
Так, і дивіться, що в нас є. У нас загоряються на панелі всі індикатори. Це дуже плохо. От, я буду зараз советуватися з хазяйкою. Якщо такий метод підходить, ми просто ці два проводки, чорний і білий, виводимо кнопку і напряму примусово даємо питання на цей транзистор, який запитує мікросхему. Я думаю, що проблема скоріше, що у цім транзисторі він або не відкривається. Отут згоріла перемичка, якесь тут було замикання, я це підпаяв перемичку, щоб пішов ток на цей стабілізатор 7805, який запитує цю мікросхему. Ну, я думаю, що проблема все-таки не в мікросхемі, у нас все-таки є питання, ну як сказати, питання. Йде воно з стабілізатора і воно в нас робить. І дивіться, у нас є реакція на виключення. Бачите? Ну, вже більше воно не включається. Тому що я думаю, що таки є у програмному цим обезпеченню якийсь збой. Що тут вилетіло, я не можу сказати, але блок сильно залило водою, бо це все окиснене було. І дивіться, що я роблю опять. Так само ця кнопка буде в нас, так само ми її виключаємо і ми її включаємо, оцей блок. Так, от. І все у нас є. Так. Тут у нас освіщення. І освіщення у нас робить справді, дивіться. Все хорошо. Вроді би слухається панель управління. Що мене цікаве? Мене цікаве, чи буде йти зарядка на акумулятор. Якщо у нас справді йде зарядка на акумулятори, то я просто вивожу від це кнопку на включення кнопочку і все, на тім я завершаю такий ремонт. Да, у нас буде оцей індикація постійно горіти, ну, безвиходно, чесно. Давайте ми попробуємо підключити зарядний пристрій. І я хочу подивитися, чи буде зарядка йти у нас на акумулятори. Це саме важно, що зараз в мене залишилось, лише повірити зарядку. Якщо у нас йде зарядка, <clears throat> то ми не міняємо панель управління, ми виводимо кнопку і на тім буде ремонт завершений. Так, все, нам залишається повірити зарядку. Дивіться, я підключив зарядний пристрій. От він в мене в руках. І зараз я подаю питання. У нас, звісно, на панелі управління нічого не буде горіти, це точно. Ну ми щось придумаємо, щоб відображати зарядку, що зараз підпаяємо там. Так, я от подав питання. І питання у нас пішло на 13,30 вольт. Так, у нас справді зарядка йде. І я відключаю блок живлення. І все, зарядка йде. Це дуже хорошо.
Все, будемо робити кнопку. От такий колхозний метод, тому що можна це замовити, ну цей блок, я дивився так, самий дешевий сайт, вроді би 800 гривень він коштує. Ну, ми зробимо буквально дешевший ремонт, у половину цього блока. Ми просто ставимо кнопочку. І якщо захоче, звісно, хазяйка настоїть, ми замінимо. Вона сказала так, щоб машинка запускалася, щоб могли діти кататися на ній. Все, от такий буде, напевно, простий ремонт. Тому що я не бачу смислу міняти цей панель управління, її краще дати опитному комусь у ремонт, хто займається цим. Тому що там у нас є. У мене немає цих запчастин, я не маю коли їздити за такою мелочю, то я думаю, що краще це купити нове, навіть мови немає. Так, у нас тут FM працює. Так, і кнопочку я попутав оцю кнопка B. Так, зараз ми це все, напевно, що ця кнопка, мені здається, що йшла. Да. Оця кнопка йшла сюди, а ця кнопка йшла сюди. Ну, ми це запустимо і будемо перевіряти. Бачите, я зараз тримаю, і в нас реакції нема на включення. Я от думаю, може сюди покласти якусь кнопку, щоб включати це. Ну, ми щось однозначно зараз щось придумаємо. Все, от такий буде ремонт. Все, я поки кладу на паузу, складу це все і будемо перевіряти. Так, все я склав. Блок управління я закріпив, панель управління склав і закриваємо. І пробуємо зараз, що ми наробили. Так, ну давайте будемо робити включення. Так, вже вона буде включатися у нас з цієї кнопочки. Включаємо. Так, і у нас машинка запустилася. Так, світло у нас світить. Да, ну тут, звісно, технологія, чесно, прикольна. Так, давайте попробуємо якусь музику включити. Так, це у нас радіо, це у нас мелодія. Так, тут можна гортати. Так, і пробуємо зараз її включити, подивитися, чи вона їде. Ну, прикольна штука, серйозно. <laughs> Так, включаємо вперед і нажимаємо педальку. Так. Так, включаємо назад. Так, взад.
Так, все робить. Ну, лише буде мигати оця штука. Бачите? Вона буде показувати, що постійно машинка заряджається. І я вам покажу, що я зробив насчет зарядки. Так, виключаємо це все. І попробуємо включити питання. Да, хазяйка схоче заміни панельку. Я дивився в інтернеті, є вона, ну я не маю часу, коли це все замовляти, їхати. Включаємо. І машинка в нас заряджається. Так. Так, все, отак вона буде заряджатися. Все, в нас, я буду казати, що такі акумулятори заряджаються 5 годин. Я думаю, що рівно 5 часов достатньо, щоб вони зарядилися повністю. Все, такий автомобіль. Да, ну прикольна штука, чесно. У нас вона лише включається з цієї кнопки. І все.
Кожен раз.
Я тобі обіцяю, обіцяю.
Кожен.
Да, ну прикольно дуже. Все, от на такий я ремонт завершаю. І на цім все. Все, всім дякую за увагу.